Ще раз добренького деньочка. Я так захотіла помідор, салату з помідор. Вділася і пішла, не знаю. Гляньте, яка в мене нога після цього, маю в виду, дезінфікували. О, бачите, яка біда. Ну нічого, надіюся, що буде все добре. Захотіла салату. Ну, думаю, ну як сходить? Якось наверх вибралась, а назад стояла хвилин 10, поки рішилася, як звідти з тих сходів зійти. У мене ж там 12 сходинок. Бачите, доцвітають уже еустоми. Ну нічого. Хай доцвітають, а що ж робить? Тут красота. Я, ви знаєте, в цьому місці набираюся сили. Он починають трояндочки знов цвісти. А ну дайте дійду. Ой, ой-ой-ой. Бачите, все на бутончиках. Вже як перецвіте цей раз, я цю гілячку обріжу, щоб вона для ялинки не мішала. А це вона так розложилася гарненько, бачите? Отаке. І вирвала декілька полуничок. Завтра зранку наберуся сили, то піду їх виберу. От. Щоб якісь там слимаки не напали. Я зараз, як почався урожай, та й раніше, я взагалі нічим не кроплю. Ото з весни була, посипала той брос між рядами, от, між високими грядками на землю. Не в саму грядку високу, а тако між ними, знаєте, щоб не було слимаків. Не бачу вроді би, але ж треба вибрати, щоб не було нічого. А це, кажу, так захотіла салату. І пішла. Не знаю, чим це закінчиться. Отак самій жить. Такого кошечка взяла маленького і назбирала. Іду я в хату. От. Всім дякую за перегляди, дякую за хороші щирі слова, що ви мене підтримуєте. Це дуже, це дуже важно в такі моменти, знаєте. Дуже вам вдячна за підписки, за хороші слова, коментарі, за все. Буду йти в хату, бо мені тяжко стоять. Бачите, яка полуничка, як весною, здається. Ще її дуже багато буде, вона і знов цвіте далі. Ну і помідорки. На цьому все. Бажаю всім здоров'ячка, це головне. Бачите, які в мене сходинки. Зараз підійду. О, дивіться. І через що мені так важко було і в хлів ходити, і в теплицю, і до полуниці, і всюди. Отакі сходинки. Нічого, на цьому все. Дякую вам всім щиро. Бажаю миру, здоров'я.